Відлуння козацтва у Івано-Франківську. Меморіальну дошку гетьману Богданові Хмельницькому встановили на одноіменній вулиці. Така подія присвячена Дню українського козацтва. Урочистості відбулися за участі представників міської влади та козацьких організацій. Для відвідувачів навіть заграли справжніх запорозьких мелодій.
Гей, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому.
Богдан Хмельницький був військовим, політичним і державним діячем. Гетьман війська Запорозького організував повстання проти шляхти, яке переросло у національно-визвольну війну проти Речі Посполитої.
Людина як політик, так і полководець, тому що дуже багато було до нього гетьманів, отаманів, але нікому з них не вдалося створити повноцінну державу, яка протягом дев'яти років боролася за незалежність. І в результаті, навіть коли він помер, все рівно в нас була українська держава.
Люди, котрі продовжують традиції козацтва, переконані, найбільша заслуга Богдана Хмельницького у єднанні держави. Це не втрачає своєї актуальності і понині.
Богдан Хмельницький заклав і основи дипломатії, ґрунт, і відношення, і духовності, і патріотизм. Тобто все те, що сьогодні взяло на себе от, відповідальність за цю роботу практично в Україні, за відродження духовності, патріотизму наших людей. Тому що, на жаль, сьогодні дуже мало в державі наші які організації, так сказати, піклуються про це.
Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
Козак отамана просить.